Усіх вітаю. Чергова посилка від компанії Доктор Клінік. Зараз покажу, що в ній. Так, це наші парфюми Cool Girl. Дівчата, це не одна штучка, а їх декілька. Це, дівчатка, хочу вам сказати, самий ходовий парфюмчик, який є в компанії Доктор Клінік. Також в цій посилці два аромадифузора: жасмін та кофе лате. Дівчата, ці аромадифузори я беру для себе. Якби ви знали, ну, жасмін мені взагалі-то подобається запах. А кофе лате, це, знаєте, як заходиш в дім, як в кав'ярню. Запах кави приємний такий, теплий. Саме ось зараз така погода, що тільки такий аромадифузор і буде спасати. Так, дівчата, фарба для волосся. Колір 634. Він світліше, ніж на картинки. Такий темно-русявий. Це я взяла для себе. Також я взяла дві таких фарби. Це без аміаку. І мені вони дуже подобаються. Після них рушники не кольоруються, не красяться. Взагалі мені дуже ця краска подобається, вона не змивається. Так, зараз, дівчата, покажу, що тут у мене ще. Рідке мило для кухні прибирає усі неприємні запахи. Я постійно ним користуюсь і також брала для себе. Так, дівчата, ось взяла собі вітаміни для сну та проти стресу. Щось останнім часом я стала погано засинати. І також, дівчата, два каталоги на листопад 24-го року. І ось усе, коробка порожня. То, що таке невеличке замовлення, зараз я вам ось його покажу. Ось таке, дівчата, невеличке замовлення. Бачите, фарба. Не видно, який номер, 634. Ось До речі, Cool Girl – це для клієнтів. Дівчата, з питань консультації для замовлення, а також з питань співпраці, будь ласка, звертайтесь за посиланням, яке я надам в коментарях, або ж пишіть в особисті. Усім рада буду допомогти. До побачення, усіх вітаю, мирного тихого неба.